Як зручно шукати канали, коли додаєш їх всі в окрему папочку. От зверху у нас пише «Усі, бізнес, нотатки, навчання». От, до прикладу, давайте візьмемо навчання. Нотатки – це мої особисті канали, де там я постворювала. Швидкий каталог, туди я кидаю, де в мене посилання і особисте реферальне посилання. Посилання на сайт, щоб швидко знайти, і моє особисте реферальне посилання, ну і багато ще різних <clears throat> нотаточок, які мені необхідні, щоб не шукати по каналах від компанії або групових. А ось, наприклад, ще є така папочка, як навчання. І в мене тут ідуть канали, які потрібні давати новачкам для навчання. Запуск новачка, презентація бізнесу – це мій особистий, який я створювала. Школа рекрутингу – це коли новачок захоче йти в рекрутинг. Тут є вся покрокова також система. Можливості Лівеста – це також запуск новачка, і навчання продажі легко. Тут також йдуть всі канали, які копіюємо і по одненькому кидаємо для наших новачків. Дуже зручно. Мотивація тут також я позакидала один, трошки вже повидаляла, продуктові всі поскидала. Мій особистий, де я скидаю, де я роблю свій особистий контент і скидаю його в цей канал. Також дуже зручно. От ще в мене є ТАС, також канали по нашому страхуванню. Марафон окремо був, що можна видалити. Бізнес. Ось всі наші канали, та навіть поокремо є навчання, бізнес-контент, активні продажі. І тут де усі. Як створити таку папочку? До прикладу, давайте візьмемо наш канал Діамантики. Затискаю на нього пальчиком, натискаю на три крапочки, і от тут пише «Додати до папки». Ми або вибираємо в існуючі, або створюємо нову. І тут потрібно назвати папку. Це будуть, до прикладу, мої канали командні. Хай буде мої канали, нехай буде. Так. І можна обрати колір папки в списку, який буде. Можете навіть відразу є посилання і зберегти. Все. Тепер дивимося горнем.
Зверху. І тут буде мої канали. І у нас діамантики вже в моєму каналі. І так можна легко додавати. І які тут ще, наприклад, мій канал особистий, будь-які можу додати. Робіть собі так, це дуже зручно. Не потрібно дуже так багато горнути, щоб шукати. Ви просто перейшли по папочках і знайшли потрібний вам канал.